Як як ви сказали, вас звати?
Конідела Рам. У нас прізвища пишуться першими.
Конідела Рам. Тобто, тобто ви з Індії?
Штат Андхра-Прадеш, округ Рангасталам.
Хм, у вас класна українська.
Бо я тут виріс.
А ви були в іноземному легіоні?
В Азові, у Маріуполі. Мене вивезли одним із останніх, я не пам'ятаю навіть насправді. Рани запалилися, трошки марив. Прийшов до тями вже у Дніпрі. Валявся там з місяць, щелепа зажила, направили у Львів на реабілітацію.
Так а куди саме вас направили на реабілітацію? Я зв'яжуся з клінікою.
Хлопці, я не пам'ятаю, де мій телефон, там все записано. Я трошки ж головою бахнувся, я ж кажу.
Поліція, може, й знайде, але поки що ви з нами, і вам пощастило, бо в моїй особі ви отримали найкращого пластичного хірурга Чикаго. Я поверну вам обличчя.
Ну, це круто, але наскільки мене це затримує?
Так, зачекайте, а куди вам поспішати?
Я куди напередок, гасити цих почвар? Навіщо мені гарна мордашка? Так навіть краще. Скину арафатку, вони всі повстікаються там.
А їсти? Коли в тебе є губи, їжа через дірку в шоці не випадає. Зручніше. Ви все одно тут застрягли з поламаними ребрами.
Добре, я згоден.
Ну, от і чудово. Тоді скажи мені одну дуже важливу річ. Ти правша чи шульга?
Я правша.